Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, хто буде нести відповідальність у разі, якщо особа затопила власне приміщення, затопив там своїх сусідів. Яким чином, по-перше, локалізувати цю аварію, чи мають право входити в це приміщення для локалізації, ну і яким чином діяти, і, як я вже спочатку сказав, хто буде нести за це все відповідальність. Я би радив би вам підписатись на цей канал в Ютубі, в Тіктоці мій канал. Обов'язково підписатись в Telegram, я там дам посилання от в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу на Telegram, де я дам посилання на саме норми закону, які <clears throat> дозволяють робити ті речі, про які я зараз вам буду розповідати. Ну, почнемо з самого початку. Все ж таки, яким чином локалізувати цю аварію? І чи мають право входити представники жеку, О С Б Б чи керуючі компанії до приміщення, якщо мешканців нема? На жаль, на сьогоднішній день ця ситуація досить розповсюджена, постійно ці перепади, перепади тиску включають, вимикають <clears throat> безпосередньо опалення і рвуться батареї, рвуться труби, затаплюються інші приміщення. Хто за це буде нести відповідальність? Ну, зараз розберемо, як, яким чином локалізувати, якщо приміщення, власника приміщення немає на місці. Ну, по-перше, я би радив би всім, от хто дивиться це відео, все ж таки надати свої телефони, якщо у вас нема на місці, якщо тривалий час у вас не буває на місці, надати свої телефони керуючій компанії, жеку, О С Б Б, тобто координати чи тих осіб, які можуть підвести ключі для того, щоб не ламати двері. Що стосується з проникненням до житла. Звичайно, житло – це найсвятіше, просто так проникати не можна. Однак закон про житлово-комунальні послуги, я дам, до речі, на нього посилання в себе в Telegram-каналі, тому і радив би підписатись, обов'язково перейти і підписатись на Telegram-канал. Закон про житлово-комунальні послуги передбачає як обов'язок безпосередньо власника приміщення, споживача послуг, так і право надавача послуг входити до приміщення у разі, якщо мова буде йти про ліквідацію аварії. Що для цього потрібно робити? Тобто законом таке право передбачено. Потрібно викликати поліцію, повинні бути представники безпосередньо жек, О С Б Б чи керуючі компанії, ну, хто там є балансоутримувачем, хто надає безпосередньо там житлово-комунальні послуги в цьому приміщенні. Ну, бажано, щоб свідки були. Вони можуть викликати або спеціалізовану фірму, або Де Ес Ен Ес, для того, щоб були зламані двері, якщо не знайдеться контакти, чи там буде така нагальна потреба, чи ключі не можуть там передати і знайти. Відповідно, вони зламують ці двері і ліквідують наслідки аварії. В подальшому все це буде покладатись безпосередньо на власника цього приміщення, і треба буде йому все ж таки от завчасно, чому я раджу всім, хто не присутній зараз в Україні, виїхав чи довго не користується своїм приміщенням, щоб його координати обов'язково були от у ЖЕКа, керуючої компанії, чи там хто там у вас є, О С Б Б.
Це перша історія. Тепер друга історія – це хто буде нести відповідальність за нанесення шкоди. В даному випадку для того, щоб нести відповідальність, треба встановити вину. Тобто вина може бути або ваша, у разі, якщо там були неякісні труби, неякісні батареї, якийсь був ремонт, який це встановили, або на надавачів безпосередніх житлово-комунальних послуг у зв'язку з тим, що було неналежним чином, був поданий тиск, значно, який перевищує нормативи, які передбачені для цих опалювальних приладів, чи для труб, чи для цих батарей. Для цього треба буде встановлювати і проводити експертизу, тобто що саме призвело до прориву труби, до там, прориву батареї чи зриву цієї батареї, в якому якості був безпосередньо ці труби і батареї. Для цього треба буде проводити експертизу. Якщо експертиза встановить, що тиск, вона може встановити, що тиск був надмірний, не передбачений для цих приладів, які розраховані на певний тиск, неналежним чином були надані житлово-комунальні послуги, то, відповідно, можна буде покласти всю відповідальність на надавача, на відповідне теплоенерго, які надавала тепло. Це перша історія. Якщо цього всього не буде, то, звичайно, відповідальність буде нести власник цього приміщення. І таким чином він повинен буде відшкодовувати шкоду, завдану безпосередньо іншим власникам приміщення, які були затоплені у зв'язку з тим, що у нього прорвало ці батареї. Для цього інші власники повинні скласти відповідні акти, замовити в жекі, а також замовити відповідні, провести експертизи. Для цього вони можуть запросити відповідні спеціалізовані компанії. Ну, бажано, щоб при проведенні цієї експертизи запрошувати і власників того приміщення, яке було безпосередньо, так мовити, джерелом всіх цих пошкоджень. Це зробити треба офіційно. Прийшли вони, не прийшли, головне, що ви їх офіційно запросили, і таким чином в подальшому уникнути ще додаткових витрат на додаткові експертизи. Таким чином можна буде врегулювати питання як в позасудовому порядку, так і в судовому порядку в подальшому з відшкодування шкоди. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і врешті, так підсумовуючи, ви повинні розуміти, що входити для ліквідації аварії можуть в приміщення, це перша. І друга історія, що для встановлення вини треба безпосередньо встановити вину особи. Ну і третя історія – це яким чином зафіксувати. Як я вже говорив, треба замовити в жекі, в О С Б Б відповідний акт, вони зафіксують приміщення, а далі вже відповідна компанія все це врегулює, встановить обсяг тих робіт відновлюваних, які потрібно робити для того, щоб привести в той стан, який існував до цього прориву. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте відео, допомагайте один одному і найголовніше, допомагайте Україні, допомагайте Збройним силам вистояти. Іншої країни у нас не буде. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!